Напередодні новорічних свят вже традиційно у Одеській СДЮШОР імені Бориса Літвака проходять фестивалі міні-баскетболу. На ці свята, приурочені до Дня Святого Миколая, збираються юні баскетболісти з усіх куточків Одещини. З урахуванням досвіду минулих років та великої кількості учасників у дві тисячі п'ятнадцятому загальну програму фестивалю було вирішено розбити на два дні. дев'ятнадцятого грудня змагались дівочі команди, двадцятого грудня – хлопці.
В День Святого Николая, девятнадцатого декабря, мы открыли наши новогодние соревнования, которые мы проводим ежегодно в виде фестиваля детского баскетбола. Организаторами этих соревнований выступает Одесская областная федерация баскетбола, коммунальное внешкольное учебное заведение, специализированная детско-юношеская спортивная школа имени Бориса Давыдовича Литвака, благотворительный фонд развития женского баскетбола имени заслуженного тренера Украины Кессельмана Иосифа Яковлевича.
Э, Ну, вот самые маленькие, они еще не очень умеют играть, то есть для них э, специальная какая-то программа, ну и плюс подарки.
Ну, им не надо уметь играть. Мы здесь проводим не сколько баскетбольные соревнования, сколько эстафеты с элементами баскетбола для начинающих деток. Мы после окончания соревнований мы не вручаем, не определяем здесь победителей. Мы просто проводим эти соревнования как новогодний детский праздник, по окончании которого мы будем вручать, каждый ребенок получит новогодний подарок.
Наприкінці грудня у СДЮШОР імені Бориса Літвака має відбутися ще один фестиваль, цього разу для вихованців волейбольних шкіл Одещини. Загалом у програмі новорічних спортивних свят візьмуть участь близько п'ятисот дітей з усієї Одеської області. Ну а дев'ятнадцятого грудня у великому ігровому залі СДЮШОР Літвака був жіночий день. Тут зібрались сім дівочих команд дві тисячі четвертого року народження та молодше з Одеси та Кілії. До юних баскетболісток зі словами привітання звернулися директор СДЮШОР імені Бориса Літвака, віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу Олексій Діберт та президент благодійного фонду підтримки та розвитку дитячо-юнацького та жіночого баскетболу у Одесі імені Йосипа Кесельмана Віктор Ворожко.
Ну, во-первых, э, хочу всех поздравить с наступающим Новым годом, сегодняшним светлым праздником Святого Николая, с Рождеством Христовым, которое тоже наступит. И э, хочу сказать, что год, в принципе, баскетбольный год был неплохой. Был неплохой. Э, наша главная основная команда «Интерхим ДЮСШОР два» имени Бориса Литвака заняла второе место в чемпионате Украины. Э, команда двухтысячного года стала чемпионами Украины. Э, Команда двухтысячного года участвует в Европейской баскетбольной э, девичьей лиге. Э, Взрослая команда э, сейчас с этого года участвует в Балтийской, Балтийской лиге. Значит, можно их поздравить, что мы пока идем на первом месте в нашей подгруппе. Из шести игр мы выиграли э, четыре. Э, Значит, дети, дети э, уже в этом году, уже в этом году э, достаточно много выиграли. И в двухтысячном году, года рождения, две тысячи второго, четвёртого. Тем более вот сегодня вы видите по этому празднику, что даже самые маленькие дети, для них сегодня это уже была победа, что они сегодня смогли не только поучаствовать и посоревноваться, но и подружиться, познакомиться со своими сверстниками с других школ и из области. Что могу сказать? Я хочу всем пожелать, чтобы в следующем году, во-первых, было чистое небо над головой, чтобы было тихо и спокойно в нашей стране, в нашем городе, и, соответственно, больших спортивных побед.
На початку свята спільну музичну розминку з юними баскетболістками провели вихованки СДЮШОР імені Бориса Літвака двохтисячного року народження, чемпіонки України у своїй віковій категорії та учасниці Європейської юнацької баскетбольної ліги. Далі розпочались веселі естафети, які викликали неабияке захоплення та азарт у юних спортсменок. Переможців на фестивалях міні-баскетболу традиційно не визначають і не відзначають, але сам по собі процес змагання з ровесницями з інших команд подарував починаючим баскетболісткам незабутні емоції. Насамкінець для найбільш підготовлених дівчат були проведені дві баскетбольні зустрічі за спрощеними правилами, у яких переможців також не визначали. Тим не менше, дівчата грали з великим захватом та отримали насолоду від самої атмосфери справжніх спортивних змагань.
Я не очень давно занимаюсь баскетболом, всего год. Это очень мало пока для этого вида спорта.
Сегодняшний праздник тебе понравился? Вот вы даже играли немножко.
Да, мне очень понравился этот праздник. Хотелось бы чаще, конечно, приезжать, но Святого Николая раз в году.
Наступного дня, двадцятого грудня, СДЮШОР імені Бориса Літвака приймала хлопців дві тисячі п'ятого року народження та молодше. Тут усе було значно серйозніше. Після урочистого відкриття змагань та кількох естафет одинадцять команд з Одеси, Южного, Ізмаїлу та Кілії були умовно розподілені на дві групи, які провели міні-турніри за скороченим регламентом у двох ігрових залах школи імені Літвака. Тут також переможців не визначали, але кожна команда отримала нагоду зіграти по дві-три гри зі своїми однолітками. Баскетбольні навички у хлопців були помітно кращими, ніж у дівчат, тому і матчі проходили значно цікавіше та викликали неабиякий інтерес у глядачів, якими цього разу з цілком зрозумілих причин Виступили здебільшого батьки та тренери юних баскетболістів.
Ты давно уже занимаешься баскетболом?
Да, я занимаюсь баскетболом три года.
А где ты занимаешься, кто у тебя тренер?
Я хожу в Южном в команду БК «Химик». Э, Мой тренер Виталий Владимирович Кузнецов.
Как тебе понравилось сегодня? Понятно, что для серьезного баскетбола это немножечко был такой праздник, да, не совсем игра, но все-таки.
Ну, мне понравилось э, с подарками и то, что играли все команды, были эстафеты, и было весело.
Как ваша команда выиграла? Ну, и тут победители не определялись в целом, но все-таки вы выигрывали.
Мы выигрывали, мы не проиграли ни разу. Бывало в эстафетах, в эстафетах там немножко проиграли, а так все, в общем, хорошо.
По закінченні спортивної частини фестивалів міні-баскетболу юним спортсменам були вручені новорічні подарунки. А на завершення свята усі бажаючі зробили спільне фото на пам'ять про дні Святого Миколая у Одеській СДЮШОР імені Бориса Літвака.